Смачні, ситні і легкі у приготуванні рулетики з печінки. Зараз ми їх приготуємо. Беремо пів кілограма курячої печінки та перемелюємо її у блендері. Додаємо солі за смаком. Вибиваємо два яйця та перемішуємо все до однорідної маси. Вливаємо сто мілілітрів молока та дві столові ложки олії.
Ти стільки ставиш зараз
Ще раз все добре перемішуємо.
Що там дає?
Всипаємо три столові ложки борошна.
О, так. Так.
Та все перемішуємо до однорідної консистенції.
Що воно вже догорить?
Тепер розігріваємо сковороду на середньому вогні.
Ну.
Наливаємо тісто тонким шаром, як на млинець, і обсмажуємо з обох сторін до рум'яної скоринки. Тут головне не пересмажити, щоб основа залишалася ніжною. А тепер приготуємо начинку. Дрібно нарізаємо одну цибулю. Натираємо на терці одну моркву. Обсмажуємо їх на олії до м'якості. Солимо та перчимо за смаком. Це додасть рулетикам солодкуватої нотки.
Може, вони трошки добавити.
А тепер приготуємо яєчно-часникову суміш. Натираємо три варені яйця на терці.
Піднімай.
Видавлюємо три зубчики часнику. Додаємо сіль, перець та п'ятдесят грам майонезу. Все добре вимішуємо. Беремо печінковий млинець та рівномірно намазуємо яєчно-часникову суміш. Викладаємо цибулю з морквою, як показано на відео.
Не встигла. Роби
Акуратно закручуємо рулет і нарізаємо на порції.
Все, я поставила. Бери ножик ріж.
Ось і все, наші рулетики готові. Вони ідеально підійдуть як до повсякденного обіду, так і до свят.